Вітаю у промову! Сьогодні знову йтиметься про активні дієприкметники теперішнього часу, які, як ви знаєте, не властиві літературній українській мові. Та позбутися їх буває складно. Іноді дуже хочеться сказати, що цей фільм вражаючий або ж вражаюча різниця між двома поняттями. Отже, як вчинити, якщо сильні враження є, а вражаючого немає? Залежно від контексту, слово «вражаючий» можна замінити на стилістично ліпші варіанти. Наприклад, разючий, що викликає подив або захоплення, могутній, потужний, що має велику силу, вплив, потужність, чи приголомшливий, що справляє сильне враження, дивує, розгублює. Говоріть українською правильно, помічайте разючі відмінності та справляйте приголомшливе враження.